Вітаю всіх, хто вирішив відкрити для себе чарівний світ шахів. Цим відео розпочинається базовий курс для початківців, який допоможе побудувати міцний фундамент знань та навичок, а також отримати правильну уяву про гру, історія якої налічує приблизно півтори тисячі років. Перед вами початкова позиція, з якої шахісти розпочинають партію. Попереду всіх інших фігур розташовано вісім пішаків. За пішаковим рядом симетрично стоять тури, коні, слони, а також ферзь і король. Розкладаючи на дошці початкову позицію, багато хто плутає розташування ферзя і короля. У такому випадку пам'ятайте просту фразу «ферзь любить свій колір». Отже, якщо ви граєте білими, ваш ферзь потрапляє на білу центральну клітинку, а вже поряд буде, звісно, король. Так само і за чорних. Ферзя розташовуємо тут, а потім додаємо короля. Шахову партію завжди розпочинають білі. Гравці роблять свої ходи по черзі. Кожна фігура має свої правила пересування. Розпочнемо з пішака. Пішак може ходити тільки по прямій на одну клітину вперед. Проте є невелике виключення. Коли пішак стоїть на початковій позиції, він має право піти на дві клітини вперед. Далі знову по одній. У шахах ви можете бити ворожі фігури. Пішак це робить, якщо хтось стоїть по діагоналі на сусідній лінії. У шахах взяти можна будь-кого, окрім короля. Чому, дізнаємось трошки пізніше. Тепер поговоримо про туру. Тура може ходити на необмежену відстань горизонтально або вертикально. Б'є вона так само. Все, що стоїть на шляху, стає її здобиччю. Наступна фігура – кінь. Напевно, найбільш впізнавана шахова фігура в світі. Кінь ходить літерою Г. Три клітинки по прямій і одна в сторону. Причому ця літера Г може бути і вертикальною, і горизонтальною. Забирає кінь все, що знаходиться на кінці літери Г. І ще одна особливість – кінь може перестрибувати через фігури, які розташовані на траєкторії його руху.
Наприклад, ми плануємо взяти цю туру. Але, здається, на шляху прямування є перешкоди. Байдуже, каже кінь. Ці фігури йому ніяк не перешкоджають збити ворожу туру. Має значення тільки те, що стоїть наприкінці літери Г. Рухаємось далі. На черзі у нас слон, який пересувається на будь-яку кількість клітин по діагоналі. Б'є він так само, все, що стоїть на шляху, стає його здобиччю. Розрізняють білопільного та чорнопільного слона. Наступна, передостання фігура – це ферзь, який поєднує в собі властивості тури та слона, тобто може ходити як вертикально і горизонтально, так і по діагоналях на необмежену відстань. Ферзь забирає ворожі фігури так само, як і ходить. Остання і найважливіша шахова фігура – це король, який робить ходи на одну клітинку в будь-яку сторону. І б'є він так само. Мета шахів полягає у тому, щоб поставити мат ворожому королю. Саме тому він є найважливішою фігурою на дошці. Матом називають шах, від якого неможливо захиститися. Шах – це напад на короля. Наприклад, біла тура вирішила перейти на цю клітинку. Таким чином вона загрожує наступним ходом нам'яти боки ворожому королю. Тобто тура оголосила шах. Забрати короля у шахах не можна, він у прямому сенсі безсмертний. Проте, коли йому оголошують шах, він зобов'язаний втекти або захиститись від нападу. Таким чином, зараз чорні не можуть зробити хід пішаком або конем, адже їх королю загрожує небезпека від білої тури. Чорні можуть походити або королем, щоб втекти від шаху, або слоном, щоб він прикривав свого монарха. Тепер трохи змінимо позицію. Біла тура знов оголошує шах, і чорні мають тікати. Але куди б не пішов чорний король, на нього всюди будуть нападати. Від шахів неможливо захиститись, на дошці мат. Білі виграли. Ще одне невелике зауваження: король не може бити захищені фігури, тому що після цього він опиняється під шахом.
Так само королі не можуть знаходитись на сусідніх полях, адже будуть шахувати один одного. Це заборонено. Мої вітання, тепер ви знаєте, як ходять шахові фігури. Нам залишилось обговорити ще декілька речей, зокрема координати. Вони потрібні для спрощення спілкування між шахістами. Кожна горизонталь, як бачимо, має свій номер, і кожна вертикаль має свою букву. Вертикаль А, вертикаль Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H. Коли ми хочемо назвати якесь поле, треба спочатку говорити букву, а потім цифру. Наприклад, А чотири, Б вісім, H сім, Е три. Коли ми називаємо хід, спочатку треба назвати фігуру, яка ходить, а потім поле. Наприклад, кінь еф три, тура Д вісім, ферзь А один. Якщо хід робить пішак, ми називаємо тільки поле, на яке він відправляється. Д чотири, С шість, H чотири, А п'ять. Якщо хтось забирає ворожу фігуру, шахісти просто додають слово «б'є». Наприклад, кінь б'є еф п'ять, слон б'є аш один, король б'є бе три. У разі, якщо ворожу фігуру забирає пішак, то можливі два варіанти. Обидва будуть правильними. Перше, ми називаємо вертикаль, на якій стоїть пішак, а потім вертикаль, на яку переходить цей пішак після взяття. Наприклад, А Б, С Д, Е Ф, H Ж. Другий варіант звучить трошки довше. Спочатку так само називаємо вертикаль, на якій розташований пішак, потім додаємо слово «б'є» і наприкінці називаємо поле, на яке переходить пішак після взяття. Наприклад, А б'є Б п'ять, Ф б'є Е п'ять, Ж б'є Ф шість, Це б'є бе три. Вітаю! Тепер ви знаєте, як правильно називати поля та ходи. Ми вже на фінішній прямій, залишилось зовсім трохи. Це ті правила, про які слід говорити тільки після вивчення основних правил. Отже, перше у списку – це взяття на проході. Правило взяття на проході стосується пішаків і звучить так. Якщо пішак проходить через бите поле, його можна взяти. Бите поле – це поле, яке контролюється ворожою фігурою. Подивимось, як це працює на прикладі. Чорні вирішили поставити свого пішака на де п'ять. Проте, щоб це зробити, доводиться проходити через де шість, а це поле контролюється нашим пішаком. І ми маємо повне право забрати чорного пішака де п'ять ось таким чином. Е б'є де шість. Подивимось з іншої сторони. Нам захотілося піти пішаком на еф чотири, але щоб це зробити, нам доводиться проходити бите поле еф три. Тому чорні мають право забрати. Взяти на проході можливо тільки одразу після ходу супротивника. В іншому випадку шахіст позбавляється цього права. Наступне правило простіше, і воно також стосується пішака. Це його перетворення. Коли ваш пішак доходить до останньої горизонталі, він повинен перетворитись на будь-яку іншу фігуру, окрім, звісно, короля. Наступна річ – це рокіровка. Рокіровкою називають хід, при якому король пересувається з початкової позиції через одне поле по горизонталі з одночасним рухом тури на поле, яке перестрибнув король. Звучить складно, але давайте подивимось на дошку. Щоб зробити рокіровку вправо, короля треба поставити на же один, тобто перестрибнути через еф один. А туру, яка знаходиться праворуч, треба переставити на еф один, тобто на ту клітинку, яку наш король перестрибнув. Щоб зробити рокіровку вліво, ми повинні пересунути короля на це один, а туру, яка знаходиться ліворуч, ставимо на поле, яке наш король перестрибнув, тобто на де один. Аналогічно зі сторони чорних. Рокіровка – це хід королем, тому коли вам потрібно рокірувати, розпочинайте це робити саме з короля. У будь-якому шаховому додатку рокіровка робиться автоматично, достатньо перетягнути свого короля на потрібне поле.
До речі, рокірувати через бите поле заборонено, якщо через нього має пройти король. Якщо через бите поле проходить тура, тоді рокіровка можлива. Також забороняється рокірувати, якщо король або тура раніше вже ходили. Йдемо далі по списку. Пат. Пат – це ситуація, яка полягає в неможливості піти королем чи будь-якою іншою фігурою при настанні черги ходу. Обов'язково умова пату – король не повинен бути під шахом. Пат прирівнюється до нічиї. Наприклад, білий ферзь вирішив з'їсти чорного ферзя. Така цінна і безкоштовна фігура – чудово. Але тепер, коли чорні мають зробити хід, з'ясовується, що вони нікуди не можуть піти. Для короля жодної вільної клітинки, а пішаки блоковані. На дошці пат. Тепер поговоримо про поділ шахівниці. Ви повинні знати, що шахівницю поділяють на три частини. Лінії А, Б та С називають ферзовим флангом. Вертикалі H, G та F – це королівський фланг. А вертикалі D та E відповідно називають центральними, інколи навіть просто центром. І нарешті останнє у цьому списку – це цінність фігур. У шахах кожна з фігур має свою цінність відповідно до її сили, і цю цінність прийнято виражати у пішаках. Кінь дорівнює трьом пішакам. Вартість слона така сама. Тура дорівнює п'яти пішакам, а ферзь – це аж дев'ять пішаків. Тобто більше, ніж ми маємо на початку партії. Король безцінний, адже мат – це кінцева мета у шахах. Всіх вітаю! Тепер ви знаєте абсолютно всі правила шахів у всіх тонкощах. Закріпити матеріал можна наступним чином. Перше. Потренуйтесь на координатному тренажері. Друге. Потренуйтесь на вправах на мат в один хід. Попрацювати з координатами можна на сайтах chess точка com та lichess. На chess точка com буде зручніше, тому що на дошку будуть нанесені букви та цифри. На lichess такого не буде. Але це все справа смаку. До речі, я дуже раджу всім початківцям пройти розділ «Шахові основи». Завдання в ньому вкрай корисні. Тренуватися ставити мат в один хід краще за допомогою тематичних збірників, хоча можна знайти відповідні розділи на гральних сайтах. В описі під відео я залишу на все це відповідні посилання. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним і вам вдалося розібратися з усіма нюансами шахових правил. Будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, я обов'язково відповім. А на сьогодні все, до нових зустрічей!